Це стілець, він навскось пробитий. Я всім-всім показую його. І якби я тут сиділа, що б зі мною було? Скільки очі? 56 чи скільки було обстрілів на нашому квадраті отут?
А, це за один раз було 76 чи 78 за 40 хвилин.
За один день на цьому нашому квадраті, оце де ми тут, більше 70 прильотів було. Представляєте? До Старостинського округу входить три населених пункти. Це Котляреве, Шевченко і Новоруське. От, до війни у нас проживало 2540 мешканців, із них було десь до 400 дітей, які жили. У нас було два великих таких бюджетоутворюючих підприємства, це ДПДГ, ні, ТОВ ВЗП «Еліка», це полуфабрикати, ну і «Роднічок», який орендує у нас на території Старостинського округу 1500 гектарів землі. Це наші одноосібники здають їм землю, а вони отримують орендну плату. І один із доходів наших мешканців – це була орендна плата із того, що вони здавали землю. От. Війна, як і всіх, застала 24 лютого. Зранку, ще ми всі спали, почули такі страшні вибухи. А переді мною на цій посаді голови сільради робив Шокот Руслан Васильович. І він зараз в той момент був в теробороні в Миколаєві. І дзвонить і каже: Оля, туши село. Почалась війна. Що значить туши село? Це треба було виключити все вуличне освітлення, щоб, ну, не було. А перші приходи це були в сторону Кульбакіна. Тут недалеко, це аеродром, військовий аеродром. Ну, почали тушити село. Хлопці, де виключили, а воно від таких коливань, воно все рівно замикало, то вже тоді хлопці вже зробили тоді з винтовками, ну, своїми цими гвинтівками охотничими. Позбивали лампочки всі. В принципі, наше село по сьогоднішній день не світиться. А взагалі всі вулиці освіщалися, всі там, навіть у нас між селами, між Котляревим і вторим відділком, навіть такий перегон ми його називали, і то він освітлювався. На початку було, у нас попали троє чоловік в полон. Троє, да? Чоловік, троє вони були в полоні. От, ну, їх швидко якось відпустили, через декілька днів вони вже були.
Їх катували, били?
Ну, я не знаю. Я особисто їх не питала. Ну, мабуть, навірно, щось руки були зв'язані. Я знаю про Проценка, тут у нас Саша була.
А чому? Чому це сталося, якщо ви знаєте?
Вони везли продукти в магазин на трасі, їх десь там перестріли. От, що там було, не знаю. Я просто цей випадок знаю, що хлопці наші ну, тут на елітнім були, пішли в сторону туди, де вони були. От, то їх там, звісно, і руки зв'язали, і били.
Це ще інші люди.
Да, це Проценко інші. І били, і за ним побігла маленька собача, і вони вбили це собача, бо воно ж почало захищати свого господаря. От, і от таке було. Саме перший прихід у нас був, це на вулиці Пушкіна на Елітньому. Прихід був в будівлю, дитина постраждала, отримала поранення в голову. От, зняло дах, там відкрило дах. Ну і на другий день отець Андрій каже, поїхали, там є розбита машина російська, там тен ми заберемо. І тоді я десь на відстані, ну, метрів 100, мабуть, було, да? Ми вийшли і побачили цей танк з буквою Z, які стояли напроти нас.
Угу.
От, ну, було, звісно, жахливо, це був жах. Ми пережили. А саме більше жах був, це коли діти малі, онуки малі, коли ховалися під стіл, бо заховатися ніде було, коли були артобстріли, коли гради летіли, коли село горіло, коли горіли хати. Це було жахливо. От.
Важливе питання. Це коли були прильоти, це були військові цілі, чи це були цивільні?
Ні, цивільні. Це були цивільні будинки, домогосподарства зовсім цивільні. От. Не було в нас на території ні одного військового немає об'єкту, щоб військові об'єкти були.
І воєнних у нас не було тоді.
От, тоді, на той момент. Це було все цивільне. Це було все цивільне. От, тоді, ну, день вже так не геть припоминається, як вони по трасі їхали колонами, отут, з триколорами. От, це теж було жутко. Ми по погрібах люди сидять, а вони триколорами їздили. Це те, що стосується нашого, так сказати, старостинського округу. Потім там на дев'ятому полі вони ж базувалися і вели вогонь по Миколаєву в ту сторону. Бо там було дуже багато знайдено було цих гільз, да, отче, правильно я сказала? Гільзи, і навіть хлопці наші електрики знаходили ці міни. Там були міни. Ну, шкоди наробили дуже багато. Із 750 домогосподарств, які у нас на Старостинському округі, зруйновано взагалі десь 12 будинків, приватних будинків, ми не говоримо про інше, приватних будинків, десь будинків 200 пошкоджено, ну, скажімо, дахи, вікна. Ми не говоримо навіть про Там забор, чи там сараї, чи що. От. І майже немає такого будинку, де б щось би не було пошкоджено. Дуже багато було прильотів, дуже багато шкоди. На території села було 7 приватних магазинів.
Угу.
Із 7 приватних магазинів залишилося зруйнованими, не зруйнованими, ну, два, мабуть, да? Два. От. А то зруйновані всі магазини. І гуртожиток Еліки зруйноване було, там люди жили, там люди, робочі працівники Еліки, зруйноване було.
Угу.
От. І днем вони лупили, і ночі вони лупили. Я говорю, дуже було страшно, а саме було страшніше це вже тоді, вже як прильот був в нашій ОТГ, але Зелений Гай, там школа така, як у нас. І там були цивільні люди, заховалися, і була авіаудар, і під тим авіаударом накрило маса людей. Там загинув староста того старостинського округу, директор школи загинув, люди позагинули. Це було...
Ну, у вас авіаударів не було, я так розумію.
Ну, авіаударів, мабуть, не було, а от гради, оці всі, як вони там називаються, артилерія, гради, то це було, звісно, це було жахливо.
Артилерія. Ну, це дрони, це.
Да.
Угу.
Особливо жахливо, коли ночі в хату, а воно починається горіти село. Це, ну, це жах. Швидка не їде, стріляють, пожарка не їде, бо б'ють, і люди самі тушать.
Угу.
Це було, звісно, молодці, молодці. Я ж кажу, велике дякую отцю Андрію, нашому настоятелю церкви, нашої української церкви, який на своїх плечах, Українська православна церква Київського патріархату, ми були ще на той час,
Тоді зараз ПЦУ.
Угу.
імені рівноапостольної княгині Ольги. Це у нас така церква, ми, бачите, будуємо ми церкву її. От. Це на його плечах винесено це все на село. Ну, ми були з ним в тандемі, я була на відстані, я була в Рівненській області, тоді в Новому Бузі, але кожного дня ми з ним спілкувалися, кожного дня. Це його заслуга. Це навіть тут без перебільшення.
То що, то ваша є заслуга.
От там він сидить, ну, це його.
Там ваша заслуга є в цій справі. Вибачте, ось ми получали тут війну одне село, яке получало пенсію.
Розміновано зараз село, чи є якісь...
Дуже довго працювали в нас розмінувальники, і практично десь на 95% розміновано все.
Угу.
І навіть поля розміновані, тому що це Роднічок, велике таке підприємство, і одноосібникам теж приходило. Десь, да, десь 95% полів, але люди боялися йти, хто не встиг посіяти, не встигли. Хто встиг, є, люди ж, ви бачите, вже сіять, слава Богу, після війни.
Чи багато людей виїхало?
Дуже багато виїжджало, дуже багато виїжджало, залишалося десь чоловік 200, да, отче?
Коли були, це десь отаку.
Та ні, у нас було саме менше 400 людей.
Ну, у нас тут є Mykolaiv, рядом же ж Mykolaiv, да?
Це на три села.
І вони були так, ото в Mykolaiv виїжджали деякі люди, а приїжджали, наглядали на хати і виїжджали.
День приїжджали, якщо пускали.
От. Ну, це ж треба було все ж, так сказати, ну, страшно.
А повернулися?
Ой, на сьогоднішній день вже десь до 1500 з дітями, я маю в виду.
Угу.
21 дитина під час військових дій взагалі не виїжджала з села.
Саме менше, да, а так 24.
Це 20, да. Даже була новонароджена дитина.
Да, народилась.
Да, новонароджена дитина.
Під час війни мама не хотіла виїжджати, народилась і тут приїхала з дитиною була.
Да. І тут з дитиною. На сьогоднішній день вернулося 200 вже 6 дітей. Вже в селі є. Це теж від нуля, бо теж вже породилися, і до 16-18 років, тому що більшість є дітей і молодих сімей, які виїхали за кордон, от, і там навчаються.
Угу.
А там трохи канікули, ну, не так, як у нас канікули.
Угу.
От. Є, декого є надія, що повернуться, а дехто, школа ж онлайн буде, вже такі є, що вступили вже в вищі навчальні заклади, от в Польщі, в Італії, і діти будуть продовжувати вчитись там
Угу. Школа буде працювати онлайн у вас?
онлайн. Не офлайн, а онлайн буде працювати, вже сформовані класи.
Угу. Угу.
Я вчора балакала із одною з вчителькою, от, була в них нарада, будуть працювати.
От основні проблеми от зараз, от щоб ви перерахували, ну, в селі.
На сьогоднішній день те, що не працюють підприємства.
Да.
Не працюють підприємства, людям немає де заробити гроші і на прожиття.
Немає.
Але ж на сьогоднішній день світло є, газ ми зробили.
Угу.
Опять-таки буду говорити мільйон разів, дякуючи отцю Андрію, він ще й депутат у нас. Напишіть, що він у нас депутат місцевий.
Добре.
От. Благодаря йому ми з ним разом поїхали до голови районної військової адміністрації, передали лист в обласну адміністрацію, а голова районної адміністрації дуже прекрасна людина наша Кошуба. Він нам дуже багато допомагав в нашому селі. Він зразу в той же ж день сів з нами з машиною, поїхав, подивився, які проблеми, щоб газ відновити.
Угу.
І на сьогоднішній день практично всі наші села підключені до газопостачання. Електрика у нас практично не вибувала з села. Один раз за всю війну, десь 2 неділі, так що не було світа. І тут це ж не по нашій війні.
Угу.
А так тільки розірвало, у нас був такий, ну був, є такий хлопець Фролов Ігор, то той вперед, електрик він сам, машина під кулями, під взривами, все. Інтернет відновлено, магазини працюють, відновилися. Одні з перших в ОТГ ми завели маршрутка до нас їздила, ні в кого не їздила, у нас їздила.
Ми найкраще.
<laughs> Так, ще питання. Чи зверталися ви з приводу злочинів воєнних там в міжнародні організації, чи в наші органи, прокуратуру, СБУ?
Ну, по-перше, коли були зруйновані приватні будинки, то ми рекомендували кожній особі, яка голова домогосподарства, звертатися в міліцію, і вони отримували оттуда довідку з реєстра речових, ну, з реєстра їхнього про те, що пошкоджено майно.
Угу.
Більшість людей отримали такі довідки, вони зверталися. А те, що ми особисто письмово нікуди не зверталися, але приїжджали теж і кореспонденти, приїжджали всі, і ми ж озвучували наші всі проблеми. Але особисто, ну, хотілося би звернутися і хотілося би підняти, піднімаю питання, але не знаю, куди достукатися, щоб наше село, наш старостинський округ, набув статус деокупованого села.
Угу. Ага.
Тому що статус деокупованого села для мого села, для мого старостинського округу дав би якісь преференції. А так як ми не були окуповані, а ну танки все рівно їздили через наше село, нас вважають селом недеокупованим. А це така проблема, якби десь би хтось би висвітив і допоміг мені вийти десь на якийсь рівень, щоб статус деокупованого села ми отримали. Іменно Котляревський старостинський округ.
Так, і ще такі філософські питання. Як ви вважаєте, чому військові РФ вчиняють такі воєнні злочини? Хто і чому повинен нести відповідальність за це?
Ну, будемо говорити про те, що війна почалася не сьогодні, і війна почалася навіть не 9 років тому, на моє переконання.
Угу.
Війна почалася ще в далекому 17-му році, 1917 році. Ця війна – це вже результат тої політики, яка велася оцих 80 років при Союзі. Оце воно і нам зараз маємо. Ну, наші люди теж, тут можна сказати, двояко. Є такі, яким все рівно, яка різниця, яка різниця, да? А є люди-патріоти. І, мабуть, на сьогоднішній день ми бачимо, що більше є патріотів, які за Україну, ніж ті, хто підтримують Росію. Але і в нашому селі теж були люди, які під час війни викидали триколор на хати. Ну, що ти зробиш? Є вони, і ми знаємо їх. І є такі люди, які зараз проживають, і вони відкрито говорили про те, що треба з Путіна до нас. І я, як староста, я б хотіла б, щоб десь би якісь органи зайнялися цими людьми, з їхніми перевірками. Хоча під час війни зверталися до міліції, говорили про те, що ось бачите, вони висловлюються, все. Ну, була відповідь, буде час для того, щоб розібратися. Ну, я думаю, що Треба розбиратися по-свіжому.
Тобто вони не змінили свого світогляду, так і залишились.
Ну, да, не змінили свого світогляду. І ми дивимося, що більше тих, які були у цих завербованих партій регіонів, "Наш край".
Угу.
От ми дивимося, ті люди, які підтримували, бо я ж головою сільради робила ще до того і аналізую зараз, ті люди, які робили на виборах підробки, які кидали в скрині голоса за "Наш край", за ОПЗЖ, от ті люди зараз, ну, відверто говорять про те, що хай би прийшла б Росія, Путін би навів би порядок. Нам Путіна не треба наводить порядок. Ми самі знаємо, як навести порядок. Ну.
Як ви вважаєте, якого покарання заслуговують винні у воєнних злочинах росіяни?
Тільки Гаазький суд. Тільки Гаазький суд, таке справедливе рішення суддів про те, що так не можна робити. Це навіть, будемо говорити, не по людському, не по Божому суду таке не повинно бути. Ми ж нікого не запрошували нас визволяти. Нас не треба ні від кого визволяти. Ми самі знаємо, як жити. Я казала сюди, якщо от в сім'ї знаємо, як жити, то нам не треба сусіда, щоб прийшов нас розбороняти. Ми самі розберемося, як в нашій сім'ї жити і як вести себе. От. Ну, ви ж прекрасно, знову таки продовжуючи це питання, коли населялись нас російську мову, коли ми з села, я вчилася в 81-му році в місті Миколаєві, і коли ми говорили на українській мові, то казали, що село, що село. А одна вчителька читала матаналіз, я вчилася в інституті, читала матаналіз, вона мені каже, ну, виріжете чи не виріжете, це таке діло. А вона каже, городські хотіли на російській мові, щоб викладався предмет, це важкий матаналіз, а сільські на українській мові. Так вона ще в 81-му році казала, сало яке їсте, українське, і буду читати на українській мові. От би як такі були всі люди, якби такі були патріоти, то б не допустили б до цього всього, що воно є. Ну, таке воно сьогодні.
Оля Івановна, а ви розказали про особисте?
В серпні місяці.
Перший раз прилетіло 25 квітня
До вашого будинку, так?
Під хату тут, де вони живуть, да.
де в магазини ще. Перший раз теж
Перший раз вас прилетіло під хату, двохетажку, дом вчителів. А потім прилетіло було в магазин.
в магазин.
Но вас там це не було. А потім в серпні він був
А нас не було, але магазин згорів повністю. Це син мав бізнес, згорів повністю весь склад, магазин, все погоріло. Потім прильот був до брата ось у магазин, теж все згорів, теж бізнес. Ну, ми хоч син, то хоч 10 років займався цим бізнесом, а брат займався більше 25 років. Цим бізнесом все згоріло, все пропало. А вже коли був другий прильот, це вже було кінець серпня.
третій. Це був вже третій прильот.
Батю, коли
Перший був у вас під горіхом, Ударило було стекло, жалюзі.
Ні, ну ми вже за дідушку балакаємо.
Другий згорів магазин, а третій дідушка в серпні це було. Чоловік контузію отримав.
Сидів під хатою, велосипед справляв. Я вже була в Новому Бузі, справляю велосипед, і тут прильот, прильот сильний. Ну, коли були всі прильоти, то Михайлович і мого брата зять, це перші, які сідали на ровери, об'їжджали, дивилися, що де робиться. Це все село знало. От, і вони прилетіли, і картину очі розказує, там така під хатою качеля, сидить чоловік на качелі, дим такий, пиль піднялася, все. Очі його ж, ти хоч чуєш, що ти, а вокруг нього така стіна побита осколками. Кажу, це ми, каже, це те, що внуки за тебе молилися, щоб ти вижив. А ми кожного вечора лягали спати з дітями, мене п'ятеро внуків, на меншому 2 рочки на той час було. І лягаємо спати, читаємо «Отче наш» і кажемо, молимося за дідуся, щоб ж там, за село, за всіх наших, щоб всі вижили. Ну, це, мабуть, так то і вижив. І вижив брат з жінкою і зятем. І вижили всі. Це так жах, коли хтось прийшов в твою хату, лізе, руйнує твою хату, руйнує твій устрій і питається, за що? За що ти його руйнуєш? Ми собі жили, ми нікого не чіпали, ми нікого не трогали. Тут ці ракети, тут авіабомби, ці всі гради. Коли мала дитина, це як ви зайшли, це Оля, це внучка моя, а вони жили на квартирі, і в них заховатися не було де. У них стояло вікно, під вікном стіл, і коли оце бомби, ну, звуки такі, і вони під той стіл ховалися. Невже той стіл міг їх зберегти? У мене немає в цьому телефоні, бо новий телефон заглючив, а є в старому телефоні, у мене така фотка є. Для мене це такий жах. Ворота пробиті кулями, і на лавочці сидять старці. Худі, такі немощні, всі в чорному такі, і сидять на фоні. Це жах. І це кожен раз, коли стоїть перед очима оця фотографія, питається, раді чого.